S P C ламінат та звичайний ламінат. Давайте розглянемо, в чому полягає їх головна різниця. S P C. Основна його особливість – це те, що він вологостійкий. Що це означає? Це означає те, що він не боїться води, тобто його можна вкладати в будь-яких приміщеннях, таких як лоджія, коридор, балкон та санвузол. Також він більш стійкий до нерівної підлоги, він гнучкий і, що саме особливе, що в ньому вже вбудована підкладка, що спрощує процес монтажу. Ламінат. Його головна перевага – це різноманіття декорів на будь-який смак. Також він є в різній ціновій політиці, як більш бюджетні, так і більш дорожчі варіанти. На відміну від S P C, його вологостійкість має часові обмеження. Також ламінат вимагає більшої уваги для вирівнювання основи. Тож, щоб остаточно розібратись в цьому питанні та вибрати найкраще покриття для своєї підлоги, звертайтесь до наших менеджерів, вони вам обов'язково допоможуть.